Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Таку тему заїжджену і щодня актуально піднімемо з вами. Хто і що може вбити Путіна? Путіна як проект, Путіна як систему. Цей розклад в мене виникнув абсолютно спонтанно. Я побачила одного спікера, іншого спікера, там сперечалися, так чи він мертвий, чи не мертвий. Хтось з тарологів бачить однозначно, що він мертвий, і замість нього правлять двійники, хтось так не бачить. Ну і я вже так, давайте карти, покажіть мені ще раз, як насправді відбувається, хоча в мене є думка, я її вже неодноразово озвучувала. Карти мені її показали ще раз такою, в принципі, самою картиною. Просто туди додали один дуже важливий нюанс, який я вважаю, що нам потрібно всім почути і обговорити це в коментарях. Розклад тут е- у мене на столі. Люди, які випадково потрапили на канал, не запитуйте, чому він вже на столі в мене, запитайте моїх підписників, вони в курсі справи, як це в мене інколи відбувається. Якщо карти щось повідомляють надважливе, значить треба вмикнути камеру і це проговорити. Ще невеличка об'ява, я зараз буду менше з'являтися на багатьох езотеричних каналах. Я прийняла для себе таке складне досить рішення, тому що всі мої журналісти є любимі і всі мої канали любимі. Але я помітила таку історію, що е- з каналу на канал ти переповідаєш вже ту інформацію, яку ти бачив. Ну, щось тобі додають, але м- фігурують одні й ті самі теми. А теми, які я би хотіла підіймати, вони не піднімаються. А я це можу робити на, в себе на каналі, і парадокс в тому, що мені бракує часу потім і сил піднімати те, про що я хочу говорити з людьми, про те, що мені дуже важливо, і я вважаю важливо нам всім. Тому я закликаю підписатися на канал саме Maksimuza, бо якщо інші ефіри ви можете дивитись на різних каналах з моєю участю, інколи я їх дублюю тут, інколи не дублюю, тому що часто е, ти витрачаєш енергію, ти приходиш на інтерв'ю, а ефір з'являється, ну в ефірі це відео з'являється через чотири дні, коли вже все прогна-, програлось. І обмін полонених, і те, і те. І ти такий сидиш, і вже, а чого до себе завантажувати це відео? Бо це буде ще пізніше. Тому м- прийняла таке нелегке для себе рішення, що буду з'являтися досить рідко зараз в ефірах інших. А Підписуйтесь на, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої ексклюзивні відео, які будуть виходити, власне, тільки тут. Ну і на мій другий канал Maksimuza Live, де будуть гороскопи і розклади на три колоди, на стосунки, на різні цікаві філософські теми. Отже, я попросила карти ще раз мені показати, чи живий Путін, чи ми бачимо перед собою двійника, чи це тіло, де він знаходиться. Я спочатку хотіла зробити один із тих варіантів розкладів, коли я вам камеру е, переводжу на стіл і просто вас проводжу по картинках. Але тема настільки серйозна, хоч це буде відео недовге, що тут потрібно, щоб ви, ми з вами очі в очі, як би так, так би мовити, спілкувалися. Отже, що мені показали центральною картою? Я запитала, де він, чи він живий? І в мене е, випав такий вершник. Тут він лицар мечів. Коли ти не бачиш людину, ти бачиш коня. Що таке кінь? Це енергія, це служіння. Кінь служить, правда? Не дикий кінь, а от кінь, який працює, він служить в бою. Посередині випала карта шість пентаклів. Я саме цю колоду захотіла взяти. От так мене потягнуло. Вона зовсім інакше промовляє, ніж інші колоди. Подивіться, яка тут шість пентаклів. Як правило, шість пентаклів іде обмін енергією на всіх інших колодах. Або хтось такий добрий там роздає пентаклики, і хтось от просить. Тут же буквально показують. Жінка на колінах цілує руку своєму повелителю, господарю. Збоку тут ще отак випало. Туз мечів. Що ми бачимо? Карти відповідають, це неважливо, чи він живий, чи не живий. Отой, хто в подобі Путіна, служить володару. Тобто той, хто зараз є Путін, кого ми бачимо обличчям, це є служник володаря. Тобто, розумієте? Він є воїн. Він є воїн. Питаю, воїн чого, служитель чого? Тільки на цій колоді є таке поняття, як дім. Дім мечів. Холодний дім. Нічого не нагадує. Ну, десь так. Ясно, що не Кремль, але десь в такій структурі. Причому він служить цьому дому по лицарю кубків. Хто такий лицар кубків? Це обличчя, яке ходить, віщає, зустрічає полонених, реагує якось на те, що захопили Курську. А... І подивіться, і він прописаний по долі, це його доля. Він якби гвістком прибитий до цієї долі. Дивіться, як виглядає тут доля. Вона як ніби сліпа.
Сліпа. Чому доля сліпа? На інших колодах ця карта доля називається карма. Карма. Доля. На інших картах Верховний суд. А ні, вибачайте. А-а-а. Ха, як цікаво, бо тут і е, страшний суд випав. Бачите, це ексклюзивна просто колода. Тут просто є окрема карта доля. Окрема, тут навіть не написаний аркан. Це просто окрема карта доля без номеру. І, до, і карта дому. Тобто, що ми бачимо? Що ми бачимо про Путіна? Його як такого немає. Пам'ятаєте попередній розклад? Я сказала, хочу подивитися на Путіна. Я дивилася, як він зустрічав полонених, і в мене було дуже неприємне відчуття. Я ніби бачу людину і не бачу людини. І я запитала, хто він? Хто був перед нами, коли ну, зафільмували, як він зустрічав полонених. І пам'ятаєте, що випала? Карта «Диявол». Я ж скрикнула. Ви пам'ятаєте цей розклад, він був нещодавно, дуже багато коментарів під, нього, під ним зібрано. Отже, що мені ще раз карти говорять? І потім ви запитаєте, Юля, а навіщо нам ти талдичиш одне й те саме? Ти вже ж це сказала. Ви зараз зрозумієте. По-перше, мені тут смерть показали його. Ну, це буде далі. Отже, давайте підсумуємо, що показали мені на Путіна. Ви зрозумієте, немає значення. Немає значення, хто перед нами. Чи той Володя Путін, чи двійники. Я вважаю, що це той Володя Путін. Тому що він дуже е, якісно підходить до аб'юзера. У аб'юзера, у маньяка завжди саме така енергія ображеного хлопчика. Він не знає, що таке любов. Він не знає, що таке чуйність. Він виріс в ненависті, він виріс в тому, що його зневажали. Ну, ви знаєте цю історію його біографії. Якщо ні, я не буду переповідати, просто прогугліть. Є багато матеріалів на цю тему, різні версії, але все-таки це одна якась така версія. Це людина жорстка, егоїстична. Це закладено її програмою, це закладено долею. Доля сліпа, тобто доля привела в цей Кремль от такого чоловіка. Лицар кубків – це також частина аб'юзера, між іншим. Лицар кубків, от якщо ми беремо маньяка і психопата, вони дуже часто в житті такі дуже привітні. Вони такі сім'янини, якщо дивились якісь трилери, а потім показують, що він серійний вбивця. Вони мусять так виглядати, хоча він так і не виглядає, правда? Ну, для свого народу збоченого, видно, виглядає.
Ви ж бачили ці кадри, коли ой, Владимир Владимирович із придиханням, і там якась жінка кидається зі сльозами його обіймати, і там чи на весілля він завітав. Тобто він такий по лицарю кубків, він вміє говорити, а головне, що в них є, в них є дар гіпнозу. Тобто от він просто дивиться, і людина все, вона підпадає під його віяння. Ідемо далі. Я запитала, ну скажіть, будь ласка, все-таки, чи він є сам живий, його біо, біоматеріал, його тіло? І в мене випала сімка пентаклів. Так. Тут вона виглядає, бачите, як малесенький росточок тримає, тобто жеврія, тобто біоматеріал є. Тобто все-таки мені говорить на те, я запитала, чи є в нього життя, чи він все-таки мертвий, чи те, що я бачу мертвий, що повністю мертва душа, розум, а, ну, тобто він як відсутній, як в нього вселилося це зло. І це буквально не якісь такі метафоричні речі. Я бачила людей, в яких вселяється зло. Вселяється, виходить або не виходить, і воно там постійно. І дійсно перед тобою оболонка. Причому з роками це розкручується, накручується, якщо людина дає цьому злу владу над собою, якщо вона йому не опирається і не пропрацьовує це. І це зло є в кожному з нас, в кожному. Згадайте себе в моменти гніву, в моменти ненависті, коли вам застеляє очі, а потім, коли це проходить, і вам здається, що це були не ви. Це і є той диявол, той маленький диявол, той дракончик, який живе кожний, в кожному з нас. Я завжди говорила, що цей дракон потрібен, його повністю вбивати не можна. Він мусить бути окультурений і він має бути дресирований. Він вам потрібен для захисту і для самозахисту, виставлення кордонів. А в нас часто ці дракони, вони не виховані. Ми свої дракони зливаємо, в нас залазять чужі дракони і нас пожирають. Або навпаки на чужу територію, це як аб'юзери залазять. Тобто це просто невміння керувати своїми драконами. Одним словом, повертаючись до того, чи Путін сам живий, чи є це біоматеріал, так є. Тут як монахиня, бачите, тримає маленький. І знаєте, що біля нього випало? Його величність диявол. Так, він є, біомаса є, невеличка, її рівно стільки, скільки потрібно, щоб поміщалася туди диявольська структура. Карта диявол. Тепер, тобто його мало, от завжди всі тарологи кажуть, сім пентаклів, це мало, це трішки, це така колба, розумієте? Колба, в яку всадили, ну, вліз диявол. А далі така цікава історія. Я запитую, окей, Тобто він є, а ну так а чи буде він вбитий, чи хто його вб'є, чи можливо його тоді вбити. А, тому що це диявол. Що далі? Що важливо, карта? Що ви мені хочете сказати? І мені видали десять пентаклів. Я це считала як його потомків. Подивіться, як вони тут виглядають. От недаремно, от мене рука потягнулася до цієї саме колоди на це запитання. Я ніколи з нею практично не працюю. Інколи на знаках зодіаку так, чуть-чуть. А сьогодні я в неї так, знаєте, проникла. Подивіться, це часто ми можемо бачити в фільмах жахів, коли диявол помирає, всі радіють, а потім камера переходить на дитину, а там вогні страшні запалюються, і ми розуміємо, диявол живий. І от мені що показали. Незалежно від того, вмре зараз Путін, не мре Путін, в нього є клан, в нього доньки, так, дві доньки, діти. Клан, подивіться на цей клан, подивіться на того чоловіка, якби чорт, ви гляньте на цю історію. Є хороша новина. Тому що прямо біля цього клану, це ж на моє запитання, як буде вбитий а, клан Путіна, проект Путіна. І мені прямо біля цього десятки пентаклів, біля сім'ї, це карта сім'ї, можливо, карта Росії, до речі. Оце мені зараз прийшла ця думка. Можливо. Можливо. Давайте це на три крапки. Ми побачимо, будемо жити і бачити. І отут випадає карта вежа. Тобто важливо не він сам, він маленький. Каже, та він, да, це та колбочка, в якій зло, але це зло розповсюджується же на яку територію. І в цей клан попадає вежа, руйнує. Це відбувається несподівано, це відбувається масово і швидко, тому що тут страшний суд випадає поруч. Оце, бачите, янголи. А ті янголи не виглядають такими, знаєте, ніжними. Тут окровавлені пір'я, але дивіться далі що. І трійка мечів. Подивіться, яка тут шикарна трійка мечів. Я би тут поставила три крапки. Мені здається, що я дала вам дуже важливий посил, і ви це побачили. Тобто мені сказали, що тут потрібно вбивати не одного, то цілий клан. Тут заражені вірусом. Гвалтував, вбивав, різав жінок і дітей не сам Путін, а обыкновенные русские, как сказал Яшин, которого выпустили хорошего, простые русские. Вони приходили. Оце лихо розповзалося.
Тепер я сказала, ну все-таки скажіть, чи можна його вбити? Оце мені показали. До речі, оці карти я пізніше докладала. Я, чесно кажучи, закінчила на оцій карті, на цьому клану. Це я потім докладала, дивилась, як це буде далі розвиватись. Я запитую, все одно, якось можна його вбити? І яким чином, і якою зброєю? І випадає вісім жезлів. Вісім жезлів, ви бачите, ну як? Ну, стріла, лук, пташки. Вісім жезлів – це енергія нова, це енергія весни, це енергії багато. Це коли приходить енергія і змітає стару енергію. Значить, далі він у мене випав імператором. Ну, імператор, диявол, неважливо, і четвірка мечів. І тут я зрозуміла, про що тут говорять. Диявола не можна вбити, його можна зупинити. Зупинити можна кордон. Тобто дивіться, яка помилка всіх. Помилка наша. Ну, ні, я договорю, а далі договорю. Хто може це зробити? Випадає вже неодноразово король кубків. І на інших в мене е, каналах випадав король кубків, який пише план паж мечів. П'ятірка пентаклів по обесточенню. Отак я й считала. Його можна не вбити, його можна обмежити і ослабити. Це буде довга дорога. Де він, де він, де він? Значить, швидше всього, оце, що ми бачимо в Курську зараз, в Курській області, це, напевно, буде розповсюджуватись, тому що показали лицар Пентаклів, це завжди довготривалий основательний проєкт, а лицар жезлів буквально тут він виглядає як війна. Ну, тобто, як експансія жорстока разом з тузом жезлів. Дивіться, що приходить. Тут є два пласти. З одного боку, диявола не можна вбити чому? Тому що у нас завжди точка фокусу... фокусування на дияволу. Ми боремося з дияволом там, ззовні. А з дияволом маємо боротися тут всередині. Я думаю, що той диявол, який виповз в подобі Путіна і цієї війни, просто скаче а, і пірує, коли він дивиться, що зараз відбулося, відбувається всередині нашої країни. Взяли а, під час того, як бракує дронів, того, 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 виклали бруківку вишиванки. Зробили тризуба, і мені хтось писав в коментарях: Юля, ви як езотерик маєте знати, що це символи для нас важливі, що тризуб змінити важливо. А я всіми фібрами душі відчувала, що це неправильно роблять, і що з цим, от з цим станеться? Або туди вдовбануть, або... І що ви чули зараз новину? Він зіржавів. Він в попихах робився, він зіржавів.
Але що нас зупиняє? Хіба це погана новина? Є, буде друга новина, його будуть ремонтувати, і там грошики відмиють. І там як є провернути гроші. І це все диявол, який танцює, співає, і от він як вивертає всі наші суті. Я завжди казала і кажу, найкраща переможна країна наша була в перший місяць війни, коли ми були надзвичайно об'єднані всі, всі структури, всі партійні, ми були як діти беззахисні, в нас було дуже багато любові. Я вірю, що ми до цього прийдемо. Наскільки швидко. Тобто, тут говорять, кожна людина, маленька, не маленька, бореться з дияволом. Тільки тут. Давайте пофантазуємо, що буде, коли вмре Путін. Мені показали, як може бути його смерть, між іншим, досить швидко. Дивіться, як це буде відбуватися. Ми бухаємо, радіємо, всіх вітаємо, два-три дні ми п'ємо, сталася та щаслива новина, ми відкорковуємо шампанське, яку ми чекали. Це відбувається, клас. А через два-три дні кожен повертається до свого життя. До свого зятя, до своєї вредної свекрухи, до своєї ненависної тьощі, до чоловіка, який аб'юзить і гроші не дає. Ну, це я так кажу, ті, які проблемні, до безробіття, до своєї невиліковної хвороби, до свого а, кохання, яке без відповіді, до нерозділеного кохання. Тобто за дуже короткий період часу ми повернемося до себе. Коли помер Сталін, багато людей вбивалися від горя, плакали, ридали, ридали. Вони сприйняли це як найбільше нещастя їхнього життя. А... Тепер ми розуміємо, за ким вони ридали, і вони розуміють, за ким riдають. Тому, коли щезне Путін і помре Путін, це буде вакханалії кілька днів, але вона кардинально нічого не вирішує в житті кожного з нас. Як він може бути реально, ця оболочка може бути вбита? Все-таки мені показали близьке оточення. Спочатку в близькому оточенні п'ятірка жезлів. Виникає скандал, це потасовка. Можливо, це реально буде якось під час громадянської війни. Щось таке буде відбуватись. І тут, я скажу так, тут буде вирішувати цю історію якийсь величезний клан, який все тримає при собі. Король Пентаклів випадає в мене. І а, правосуддя. Тобто юридично зрозуміють, що його потрібно замінити. По-перше, двійка жезлів говорить про двійника. Навіть якщо Путіна приберуть, якийсь час його може заміняти А, двійник. Не якийсь час це може бути, але це буде недовго. Я вам так скажу, що може відбутись? На нього несподівано можуть ззаді напасти. Дев'ятка мечів – це невиліковна хвороба. Його буквально можуть і отруїти, тому що є королева кубків. І що в мене тут? От по відлюднику, він як буде зачинений. От він як буде зачинений, біля нього буде якесь таке найближче оточення і двійка кубків. Тут як ніби близький хтось напоює. Чому я кажу, що це буде закінчення? А тому що далі мені дали карту смерть і карту мир. Це закінчення циклу, це кардинальні переміни. І туз пентаклів, як він завершує цю всю історію, ця історія згорає, і потім колесо фортуни виводить на новий виток, я б сказала, навіть цивілізацію. Отакий був розклад нам всім на подумати. Тому що оці змагання ясновидців, тарологів, політологів, генералів С В Р, чи він в холодильнику, чи не в холодильнику, психолог якийсь дивиться, там чи те вухо таке, чи таке. Це ж все пластика. І мені таке враження, що ми ганяємося за тінню. Ми ганяємося за тінню, ми ганяємося за чимось дуже а, неважливим. А диявол скаче, танцює і радіє, що він нас впіймав на цей гачок, на цю наживку. Він нам черв'ячка зв'язав, а ми ганяємося. А я бажаю кожному з вас зосередитися на собі, на своєму житті і на своєму найближчому оточенні. Ви являєтеся для себе всесвітом. І не треба думати про те, що ви нічого не можете змінити. Повірте, одна людина міняє дуже багато. Костильову зроблю комплімент. От прийшов Костильов і перевернув абсолютно розуміння про езотеричну передачу. Тобто, якщо ми всі страждали, плакали, отакі от ми ходили, прийшов усміхнений хлопака, який заражає сміхом, багатьох дратує, але більше людей його обожнює. І він показав, це мій, між іншим, найулюбленіший стиль, трагікомедія, коли ми тут сміємось, тут ми плачемо, ми розбираємо серйозні теми. Це на рівні просвітлення. Всі просвітлені сміються, вони не плачуть, плачемо ми. А просвітлені, вони блаженно посміхаються. Тому прийшла одна людина і перевернула розуміння того, як можуть проходити ці передачі. Не обов'язково з дуже розумним і сумним виглядом роздивлятися події, а дати запалу, енергії, позитиву. Тож шукайте ви, де ви можете змінити своє життя на відстані, як я кажу, витягнутої руки. Це те, про що я розмовляю на особистих консультаціях.
Бо так чи інакше, я повторюсь, після смерті Путіна ми будемо святкувати кілька днів, а потім всі повернемося до нашого життя. І яким це буде життя, все одно в більшій ступені, степені залежить саме від вас. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Це ваша Максімуза, філософсько-аналітичне, психологічне таро. До зустрічі!